Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки. Підписуйтесь на мій канал. Якщо сподобається, поставте вподобайки. Якщо комусь корисна буде інформація, теж не забувайте ставити вподобайки. Е, що таке пасинкування баклажанів? Я хочу розповісти вам сьогодні і показати на прикладі своїх рослинок. Пасинкування баклажанів – це видалення е, із баклажанів додаткових пасинків, які з'являються у пазухах листків. Ну, пасинкування потрібно проводити обов'язково, тому що воно допомагає рослині збільшити потім урожайність, запобігає захворюванням різним грибковим. Також гарна циркуляція повітря для того, щоб не було цих захворювань. Тому і потрібно робити пасинкування. Щоб не наращувала рослина зайвої зеленої маси, ми будемо і удаляти ці пасинки. Тому, коли рослинки вже є тридцять-сорок сантиметрів і вже почався активний ріст цих пагонів, потрібно починати їх видаляти. І так проводити приблизно раз в десять-чотирнадцять днів, проводити пасинкування баклажанів. От на прикладі своїх рослин я вам хочу показати, як це проводити. Ось дивіться, друзі, оце пагони, оце, бачите, з'являються у пазухах листка. І оце все, оці всі, оці всі пагони потрібно удалити до оцього місця. Оце, бачите, теж пагоночок. І ось тут теж зараз, подождіть, ось теж пагоночок. Оце ми все видаляємо. Отак. І так само на кожній рослині. От дивіться, оце паганочок, і ми його отак от і видаляємо. Отак от. А цей, цей залишаємо. Далі піде он квіточка, далі підуть он то, теж квіточка і підуть листочки. То ми залишаємо. Поки нижні листочки не жовтіють, ми нижні листочки не трогаємо. Як вони пожовтіють, тоді ми їх теж видалимо, видалимо. А поки ми їх залишаємо, бо вони ще потрібні рослині, вони ще кормлять її. Отак от будемо робити. Квітнуть наші баклажанчики, квіточки викидають. Що ми будемо зараз робити з своїми е, далі рослинками? Ввечері я підживлю їх або курником, або е, курячим послідом. Пів літра на десять літрів води під корінь я піділлю обов'язково ці рослинки. Ну, перед цим можна полити водичкою звичайною, не холодною, тепленькою, а потім підживити. А по листу обов'язково, коли Цвітуть наші баклажани, потрібно підживити борною кислотою п'ять грамів на десять літрів води і пролити по листу. Оце ми зробимо сьогодні. Отак ми зробимо своїми рослинками. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки. Мирного вам неба, здоров'я я вам бажаю. До побачення.